В Олександрійському музейному центрі відкрилась фотодокументальна виставка Галузевого державного архіву Українського інституту національної пам'яті. Експозицію під назвою «Визволення. Окупація» вже бачили у Києві та Дніпрі. На черзі Олександрія.
Головне завдання цієї виставки – це поставити перед всіма вами питання, чи це визволення, і по ходу знайомства з виставкою, я думаю, що ви дійдете того ж висновку, якого дійшли ми, що це все-таки окупація. Оце була головна мета нашої виставки – заставити вас подумати, оцінити історичні факти, які сталися між тридцять дев'ятим і сорок першим роком, з початком Другої світової війни, коли радянська армія увійшла на територію західних українських земель під гаслом визволення їх від польської, від польського поневолення, і те, як вона вчиняла і як вона приходила на українську землю в чотирнадцятому році і в двадцять другому році. Що було спільного, які були відмінності, які були мотиви і які ми отримали результати, і що нам з вами треба робити, щоб в майбутньому це не повторилося.
Основна ідея експозиції – це нагадати суспільству через архівні документи про анексію та репресії українців комуністичним режимом на території Волині, Галичини, Бессарабії у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому – тисяча дев'ятсот сорок перших роках. Акцент зроблено на ролі пропаганди, яка служила знаряддям виправдання злочинів тоталітарних режимів.
Доступно розповідає відвідувачам про ці паралелі подій. Взагалі, власне, ми всі повинні розуміти, що ну, в історії дуже багато схожих речей відбувається, так? І те, що ми зараз всі з вами зрозуміли, що Росія була агресором стосовно України завжди протягом всієї історії нашої країни, так? І тому ось ці речі, вони, знаєте, повинні нагадувати, так, от, і в основному молодому поколінню, тому що так, ми живемо в процесі, ми живемо під час цієї війни, і нам здається, що от, ну, нібито всі про це завжди будуть пам'ятати.
На двадцяти стендах показано, наскільки схожі методи окупації, якими користувались у двадцятому столітті і застосовують зараз у війні проти України. Виставка «Визволення. Окупація» триватиме у музейному центрі до кінця квітня.